Вітаю, хоробрий і незламний народе України. Ми не бачились з тобою дев'ять місяців. За весь цей час ми разом з тобою виборювали нашу перемогу. Хтось, ризикуючи життям, працював на фронті, хтось, не покладаючи рук в тилу. Але наша спільна мета вже близько. Рішення відновити зйомки F G Show не спонтанне. Тепер кожен такий випуск буде мати конкретну мету і рятувати життя. Сьогодні ми збираємо кошти на гуму і запчастини для автомобілів військових медиків. Починаємо не з нуля, адже перший внесок надійшов від компанії Mazda в розмірі шістдесят тисяч гривень. Другий внесок в розмірі тисячі гривень зараз летить від мене. Тепер справа за вами. Щоб перейти на банку збору, потрібно зісканувати кю ар код, який ви зараз бачите на своєму екрані, чи зайти в опис до цього відео і скористатися реквізитами. Ну що, починаємо.
Але поява оновленої Mazda шість з турбомотором в нашій програмі пов'язана зовсім не з цим. Справа в тому, що саме у дві тисячі двадцять другому році ця флагманська модель святкує своє двадцятиріччя, і ми були зобов'язані встигнути поздоровити цей знаковий автомобіль з ювілеєм. Ну і ще одна причина. Нарешті легенда отримала турбодвигун, який всі так довго чекали. І тепер автомобіль має двісті тридцять одну кінську силу потужності і вивозить сотню за сім секунд. Непогано, правда?
Тут би мені вам зараз розказати, як тепер відрізнити, скажімо, турбовану версію Mazda шість від звичайної атмосферної два і п'ять, яка теж має подвоєний вихлоп. Але мені нічого сказати. Доводити своє домінування і той факт, що ви заплатили за цю машину більше, вам потрібно лише на світофорах. Як би це дивно не звучало, але жодного нагадування, що ми маємо справу з турбованою версією Mazda шість на цьому автомобілі немає. Але вихід є. Такий вихід я вже бачив в місті. Ось, офіціали, не дякуйте.
Якщо ви постійно переглядаєте випуски F G Show, ви напевно знаєте про шістку абсолютно все. На цьому авто ми їздили в Європу, розглядали її в технічному центрі, заміряли потужність, динаміку, шумку. Завжди знаходили за що її похвалити, ну і покритикувати. Придивіться до нашого авто ближче, ще ближче. Розгляньте плавні хвилясті лінії, свіжий сучасний дизайн, стрімкі спортивні форми. Подобається? А тепер уявіть, все це було намальовано в далекому дві тисячі дванадцятому році і названо дизайном Кодо. З тих пір декілька разів перемальовувався бампер, решітка радіатора, була завужена оптика, змінився дизайн дисків. В салоні з'явилися преміальні матеріали. Але все це штрихи. Якщо порівняти машину десятирічної давнини і нашу, кардинальних фундаментальних змін ви не знайдете.
Простими словами, в дві тисячі дванадцятому році був намальований ідеальний дизайн. І коли він застаріє, одному Кодо відомо. Хотілося б дуже багато розповісти і сказати чого про дизайн, але хто я такий, щоб говорити про такі серйозні речі? Де я, а де дизайн? Тому давайте зараз дамо слово професіоналу.
Якщо говорити про автомобільний дизайн, перше, що беремо за основу, це пропорції автомобіля, а також архітектура форми. Це два основні чинники, за якими ми е, судимо про автомобіль. Е, дивлячись на Mazda шість, можу сказати, що дизайнери та інженери пропрацювали дуже добре цей аспект. Контур машини плавний, кузов дуже добре посаджений на колісну базу. Передні та задні звіси виглядають гармонійними і не викликають візуального подразнення, що дуже часто є проблемою в автомобілебудуванні. Видовжений капот та далеко посаджена стійка додають машині спортивного духу. Той сегмент, в якому машина представлена, тобто седан, робить її, так би мовити, оригінальною з-поміж інших. Як на мене, Mazda шість увібрала в себе деякі риси від свого попередника. Це і загальний характер ліній, представлений у машині другого покоління, а також а, канонічний перехід від капоту через передню арку на бокову частину автомобіля. Передня частина є моєю улюбленою. Мені дуже подобаються пропорції радіаторної решітки, те, як вона працює з загальними об'ємами, і те, яким чином вона підтримує передні фари. Хромове обрамлення додає цінності автомобілю. Задня частина графічно перекликається з передньою. Загалом мені подобається те, що дизайн Mazda, він монолітний, чистий, збалансований, елегантний. І те, що в ньому дуже мало інтегрованих пластикових частин, зразу робить машину дорогою. Той факт, що багато конкурентів просто вкрали або, скажімо так, запозичили дизайн, дизайнерські рішення з Mazda шість, уже може додати великого кредиту її творцям.
Нова шістка візуально в салоні виглядає достойно. В нашій топовій комплектації виключно дорогі матеріали – пластик, алюміній, шкіра, напа, алькантара на панелі. Суцільний мінімалізм. Але все це виглядає стильно, вишукано і дорого.
І тут я б сказав, що докопатися нема за що. Але ні. Ні, якщо ваш зріст біля ста вісімдесяти п'яти сантиметрів, а краще сто сімдесят п'ять. Але якщо в школі вас називали шпалою, сісти вертикально людині зі зростом вище ста вісімдесяти п'яти сантиметрів практично нереально, адже голова, як ви бачите, впирається в стелю. Можна порішати це все, якщо випихнутися в люк, але ж самі розумієте, це не вихід. Також є проблеми, коли ви хочете швидко вийти з автомобіля, потрібно зробити ось таку позу, зігнутися в букву «зю», тому що, як ви бачите, арка доволі низько знаходиться, і я б'ю її головою. Така ж сама історія, коли я швидко хочу сісти в автомобіль. Так, можливо, хтось скаже, що це не проблема, я теж це підтверджую, але незручності е, все ж таки є. Але все інше дійсно топ. Нарешті в цій моделі Mazda стало преміально тихо. Шумка, во. Найбільші опасіння клієнтів, які обирають між Маздою, скажімо, Тойотою чи Хондою, в тому, що ці автомобілі начебто дуже швидко піддаються корозії. І справа в тому, що перше покоління цього автомобіля мало такі проблеми, друге покоління теж не без грішку, як скажемо. Але з дванадцятого року, коли цю Мазду одягнули в новий дизайн кода, жодних проблем за десять років корозійних я, чесно кажучи, не чув. Якщо ви чули чи бачили, напишіть нам про це під цим відео в коментарях. Нам буде цікаво про це дізнатися. Але перед цим не забудь задонатити.
Якщо ви цікавитесь лінійкою автомобілів Mazda, то ця машина вас точно не здивує. Адже цей мотор ми доволі довго вже знаємо по такому кросоверу, як Mazda сі ікс дев'ять. Інша справа, що після Mazda шість ем пе ес багато хто очікував на якісь особливі емоції. Очікував, але...
Машина вийшла дуже потужна, двісті тридцять одна кінська сила, і відчувається вже на старті. Абсолютна відсутність турбоями. Є враження, що я їду на дизельному автомобілі. Підвіска відпрацьовує ями відносно м'яко, і це на дев'ятнадцяти колесах. Авто чітко йде за рульовою колонкою, чисто завінчує в повороти. Все начебто чудово, але чи занадто сильно все це відрізняється, наприклад, від драйву на атмосферному моторі такого ж об'єму?
Чесно, ні. Вона точно стала швидше. Я влітку особисто виїжджав на цьому автомобілі до ста кілометрів за шість і вісім. Доволі добрий результат. Тоді вставляючи Mazda шість з атмосферником, е, два і п'ять. Швидше? Так, але не емоційніше.
Не забувайте, на відміну від ем пе ес, ця шістка залишається передньопривідною. І з такою потужністю навіть на мокрому асфальті можна дуже довго стояти і шліфувати, поки машина почне набирати швидкість. Ми направляємося до нашого технічного центру еф джі Service. Хочеться трохи більше фахових порад. Далі слово Володимиру Соломатіну.
Mazda шесть два и пять turbo. Когда-то Mazda ушла в премиум-сегмент, забыв про то, что машина должна дарить не только надежность, не только езду, но и кайф от езды, должен, должна дарить эмоции. И в шестерку наконец-то установили турбомотор, который стоял на си икс девять. Очень надежный мотор, ресурсный мотор. У него прекрасная турбина низкого давления, которая дает тягу с самых-самых низов. У нее изменяемая геометрия впускного коллектора, что дает равномерную тягу и равномерное ускорение. Это все же осталась та же Mazda, полюбившаяся всем, которая вышла в две тысячи восемнадцатом году. Э, В режиме СТО мы не наблюдали за ней никаких детских болезней. В ремонте она абсолютно адекватная, у нее стандартные сервис, сервисные ремонты, сервисное обслуживание. Лично субъективное мнение, она очень похожа в езде и в динамике на полюбившийся всем два и два дизель.
у которого нету провала, у которого равномерная тяга. Подвеска осталась все та же, надежная, неломучая, в которой все понятно, обслуживаемая и ресурсная. Стоимость обслуживания — это абсолютно понятные автомобили. У него в основном идут все регламентные замены, то есть это какие-то резинки стабилизатора, стойки стабилизатора. Детских болезней в ней не обнаружено за все время эксплуатации данного кузова. Единственное, на чем здесь нельзя экономить, это ни в коем случае нельзя экономить на масле. Это турбовый мотор. На турбовых моторах эксперименты всегда заканчиваются плачевно. На этой машине остался все тот же надежный автомат, который ставился и на атмосферную версию. И есть факты прохождения этой коробки триста-триста пятьдесят тысяч без замен масла. Но когда люди начинали экспериментировать с ее обслуживанием, с, с другими маслами, были случаи выхода из строя этой коробки. Потому не стоит лезть туда, куда вас не просят, и экспериментировать с разными видами жидкостей и ремонтов. Чтобы подытожить, это осталась та же надежная Mazda шесть, которая обрела двигатель, который дарит эмоции и кайф езды.
На відміну від своїх конкурентів, ну скажімо, Toyota, Mazda ніколи не боялася нових технологій. Одна з перших, хто відмовився, наприклад, від дзеркальця, імітуючого проекцію на скло, привіт Toyota і Honda, стала використовувати пряму проекцію. Такої якості матричні фари, які можуть вирізати світло зустрічному і попутному транспорту, підсвічуючи повороти, можна зустріти лише на автомобілях великої німецької трійки, які по своїй ціні зовсім не конкуренти Mazda. По технології Mazda завжди була серед перших, але зараз з'явилося відчуття, що інженери готують черговий прорив, але вже для наступного покоління.
У дві тисячі дванадцятому році Mazda шість отримала, як на мене, геніальну мультимедію. З тих пір її декілька разів допилювали. Ну, як допилювали? Робили, наприклад, більше чи менше головний екран. А що стосується самої архітектури, що стосується програмного забезпечення, то тут на сьогоднішній день хочу сказати, що вона вже виглядає застарілою і в плані швидкості роботи, і в плані графіки, ну і навіть по звучанню. Якщо брати глобально, то цей автомобіль має всі ознаки преміум-сегменту, але якщо так, то хочеться вже більш сучасної мультимедії, хочеться більш якісних екранів, хочеться більш якісних камер заднього виду, ну і, можливо, навіть електронну приборну панель.
Що стосується ціни і наявності авто. Ціна на шістку на сьогоднішній день стартує з відмітки двадцять вісім тисяч доларів за саму просту версію з мотором два нуль атмосфера. У нас на тесті представлена комплектація Top Plus з матричними фарами, вентиляцією сідушок, автоматичною шторкою і так далі. За таку потрібно викласти практично сорок тисяч американських доларів. Це точно немало, але машина дасть вам доволі багато. І на фоні своїх конкурентів Toyota Camry чи Volkswagen Passat вона виглядає дуже достойно.
Ну і головне, машини є в наявності навіть зараз. Так, нема можливості вибрати потрібний вам колір чи, можливо, комплектацію, але автомобілі є. Але в мене є ще дуже цікава і важлива новина. Після нового року будуть доступні всі практично комплектації в будь-якому кольорі. Тому збирайте гроші, менеджери вас чекають. Ну і перед тим, як підвести підсумок нашої програми, хочеться нагадати, що це не просто випуск першої передачі. Сьогодні ми збираємо кошти на гуму та запчастини для автомобілів військових медиків. кю ар-код ви зараз бачите на своїх екранах, який вас приведе на банку збору. Починаємо ми не з нуля. Перший внесок від компанії Mazda там вже є. Це шістдесят тисяч гривень, ще тисяча від мене також туди вже капнула. Ну і очікуємо, що ми все ж таки назбираємо потрібну суму з вашою допомогою. Стараємося. Підводячи підсумок цієї програми, пропоную повернутися до питання, яке звучало на початку нашої програми. Чи правда за двадцять років інженери Mazda змогли зробити з цього автомобіля ідеальну машину? Єдине, хочу вже зараз сказати, що це найкраща Mazda шість за всю історію її існування. Це сто відсотків. Вона зручна, красива, технологічна, преміальна і, найголовніше, мегапотужна. Але все ще має моменти, над якими можна трошечки попрацювати. Але ви знаєте, є таке враження, начебто японці, коли створювали цей автомобіль, вони боялися зробити занадто ідеально. Можливо, вони це залишили на наступну генерацію Mazda, яка вийде вже зовсім скоро. На цьому все, друзі. Не забувайте підписатися на наш канал YouTube First Gear Show. Також не забувайте, що у нас є наші соціальні мережі. First Gear Show – це Facebook, це Instagram. Підписуйтесь, ставте там лайки. Ну і дуже дякую, що ви вірите в зе ес у, вірите в нашу перемогу і донатите нашій армії. До нових зустрічей!